Момент істини. Фінал чемпіонату світу з футболу. Аргентина, Франція. Протистояння дворазових володарів Кубку світу, а також Ліонель Мессі проти Кіліана Мбаппе. Напишіть у коментарях, за кого будете вболівати і хто, як ви думаєте, виграє. Поставте лайк цьому відео і прошу, підпишіться на канал. Нам лишається ще трішечки і буде двісті підписників. Давайте зробимо це до фіналу. Це канал Legendary Balls. Я Ігор Мартиненко. Поїхали! Збірна Аргентини стала першим фіналістом Мундіаля, не залишивши шансів Хорватії. Просто розкішний матч провели підопічні Ліонеля Скалоні. два нуль вже зробили в першому таймі і у другому таймі довели рахунок до розгромного три нуль завдяки дублю вундеркінда з Манчестер Сіті Хуліана Альвареса. Ну і, звісно ж, гол від Ліонеля Мессі. Мессі асистував, став рекордсменом за асистами на чемпіонатах світу. Ще серед цікавих досягнень це його одинадцятий гол на мундіалях. Він за м'ячами на чемпіонатах світу випередив вже Габріеля Батістуту. Нарешті для Аргентини також лише один гол відділяє його від Пеле, короля футболу. Ну і, до речі, Мессі на два м'ячі випереджає Кіліана Мбаппе, в якого дев'ять голів на мундіалях, і сьогодні стає одноосібним лідером в бомбардирських перегонах чемпіонату світу. Але головне досягнення Мессі, як на мене, станеться саме у фіналі, тому що це буде його двадцять п'ятий поєдинок на мундіалях, і більше за нього немає ні у кого. В матчі проти хорватів Мессі порівнявся з Лотаром Матеусом, легендою збірної Німеччини. Ну і далі буде вже штурмувати свій рекорд, але, звісно, Мессі понад усе думає про перемогу, тому тут буде цікаве протистояння в контексті легенди початку двадцять першого століття Ліонеля Мессі проти легенди майбутнього Кіліана Мбаппе. Хорвати, що стосується хорватів, то симпатично організована команда, яка грала здебільшого все ж в антифутбол, сподівалася на екстратайм, на серію пенальті. Ну і ми завжди підтримуємо збірну Хорватії, тому що держава Хорватія і хорватський народ дуже сильно підтримують Україну. Згадайте лише, як на минулому чемпіонаті світу, коли хорвати обіграли збірну орків Огнян Вукоєвич та Домагой Віда, які записали відео на підтримку України.
Слава Україні!
Это победа за «Динамо» и за Украину.
Давай, давай!
Хорватия вперед!
Kafano, plaćam kad dolazim! Slava Ukrajini!
Знаєте, я з великою повагою ставлюся до хорватів і до Віди, до Вукоєвича, знайомий з тренером донецького «Шахтаря» Ігорем Йовічевичем, але все ж не зовсім зрозумів Федерацію футболу Хорватії, що вони допустили до збірної Деяна Ловрена, захисника «Зеніта», який поїхав на Мундіаль, був основним захисником команди. Ну і зрештою, знаєте, з такими людьми у фінал чемпіонату світу не виходять.
А от з такими людьми, як президент Франції Еммануель Макрон, виходять до фіналу. Макрон особисто прибув на півфінальний поєдинок в Ель-Хаур для того, щоб підтримати збірну Франції. Що цікаво, напередодні півфіналу Макрон зробив здвоєний пост в Інстаграм разом з президентом України Володимиром Зеленським, де написав, що Франція завжди буде підтримувати Україну. Можливо, він це зробив для того, щоб ми вболівали саме за французів в протистоянні з Марокко. А от Кіліан Мбаппе не думав про українських вболівальників, тому що йому треба було перейматися французькими фанатами. Так, на передматчевому тренуванні Мбаппе пошкодив обличчя французькому вболівальнику, влучивши бідолашному в обличчя. Ну і до честі Мбаппе він підійшов до фаната та вибачився. Сподіваємось, до фіналу заживе. Франція, зрештою, обіграла Марокко два нуль, а Кіліан Мбаппе не відзначився результативними діями, хоча обидва рази, коли він пробивав по воротам марокканців, м'яч відлітав рикошетом до інших гравців збірної Франції, після чого вони забивали голи, а саме Тео Ернандес та Рандаль Коло Муані. Тож Кіліан Мбаппе більше відзначився навколо футбольними діями. Так, перед матчем та після матчу він виконував ритуали зі своїм дружбаном, з Ашрафом Хакімі, одноклубником по Парі Сен-Жермен. Спочатку традиційне вітання перед матчем, а потім після поєдинку гравці обмінялися футболками і так і йшли з поля з номером та з прізвищем не на спині, а саме на грудях свого товариша. Що цікаво, Марокко перебігало Францію шістдесят два відсотки проти тридцяти восьми, лише на один удар чотирнадцять проти тринадцяти більше зробили французи, але за ударами в рамку воріт рахунок три три. Марокканці просто бравісімо за мундіаль, значно більш гідно, ніж хорвати зіграли в півфіналі, і дійсно можна тільки пишатися і аплодувати стоячи такій гідній грі від збірної Марокко. Ну і час прогнозів. В нашому минулому відео, яке набрало, до речі, майже дві тисячі переглядів, ми спрогнозували з вами фінал Франція-Аргентина. Це було нескладно, фаворити виконали свою місію, але все ж у матчі за третє місце зійдуться не менш цікаві команди, і в такому рівному протистоянні може бути все, що завгодно. Хорватія-Марокко, субота, сімнадцята нуль нуль за київським часом.
Я думаю, фаворитами будуть все ж хорвати, вони більш маститі і мають чудовий досвід гри на результат до екстратайму і навіть до серії пенальті. І в такому випадку, якщо буде серія пенальті, я б поставив би на збірну Хорватії. Але за матчем я все ж хочу, щоб ось цей хорватський антифутбол не виграв, а перемогла збірна Марокко, яка дуже яскраво і дуже сміливо зіграла проти французів у півфіналі. Тож ставлю в матчі за третє місце саме на перемогу марокканської збірної, а не підопічних Даліча. Фінал у неділю сімнадцята нуль нуль за київським часом. Аргентина, Франція. Для обидвох команд це можливість виграти третій кубок світу в своїй історії. Для аргентинців це буде шостий фінал. Вони почали виходити на ці стадії ще з першого мундіалю в тридцятих роках. Ну а для французів це четвертий фінал. І, що цікаво, четвертий, починаючи з дев'яносто восьмого року за двадцять чотири роки. Звісно, французи будуть фаворитами, вони діючі чемпіони світу, але прірва тут не така велика. Франція більш зіркова, все ж, якщо брати всі ланки, так і просто надзвичайну атакувальну лінію з Мбаппе, з Жиру, з Грізманом, але у Мессі, у компанії є теж свої чесноти і чудовий захист в тому числі, тому цікаво буде подивитися на протистояння Ліонеля Скалоні та Дідьє Дешама, тренерська дуель, можливо, буде серія пенальті, ми побачимо голкіперську дуель Еміліано Мартінеса та Уго Льоріса. Так чи інакше, може бути два розвитки подій, чи ми побачимо гольову феєрію, як минулого мундіалю під час останньої зустрічі цих збірних. Тоді в одній восьмій Франція обіграла Аргентину з рахунком чотири три. Або ж, знаєте, буде повторення останнього фіналу чемпіонатів світу для Аргентини, коли нулі і все вирішилося тільки в екстратаймі, коли Німеччина обіграла Аргентину один нуль завдяки золотому голу Маріо Гьотце. Для Мессі це, можливо, остання можливість виграти чемпіонат світу, тому я тут зроблю прогноз, що саме збірна Аргентини стане чемпіоном світу, можливо, тому я і в аргентинських кольорах, але, як на мене, це буде красиве завершення ери Мессі і Роналду. Скоріше за все, це останній мундіаль для цих двох суперлегенд світового футболу. Ну і є цікава історична паралель. Востаннє Аргентина ставала чемпіоном світу у вісімдесят шостому році. Що цікаво, тоді Марокко теж виграв свою групу, Бельгія також стала третьою в квартеті, а збірна Канади стала четвертою останньою в своїй групі. Ну і, відповідно, треба тільки, щоб справдилось те, що Аргентина виграла мундіаль. Подивимось, чи буде це так. Напишіть в коментарях, чи погоджуєтесь ви з моїм прогнозом. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал Legendary Balls. Ну і, звісно, Україна перемагай!
A quite extraordinary second half.